Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні свято Вербна неділя. Мене звати Світлана, і я хочу поділитися з вами своєю сумною історією. Маємо з сім'єю козочок, яких дуже любимо. Живемо в селі, ми як переселенці, село Красна Коса, Одеська область. І сьогодні дізналися дуже погану новину. І так як це може статися з кожним, вирішили поділитися, щоб ви берегли себе, берегли свої сім'ї, своїх рідних, своїх тварин, яких ви маєте, і щоб це зло не повторювалося. Сьогодні, як і завжди, ми вивели наших козочок пастися, прив'язуємо їх, де вони пасуться у нас недалечко. І так як їх у нас чимало, то дорослі кози прив'язані, маленькі біля них бігають. І одна із них, Дана, ось вона біжить зараз на фото, одна з найулюбленіших наших козочок, сьогодні потрапила під ніж дуже поганим людям. Вони святкували день народження і захотіли шашлик. Нам сказали, де можна знайти, вони вже жарили цей шашлик, ми знайшли голову нашої кози біля їхнього двора і все в крові там. В двір ми не заходили, але біля двора. І ця людина зізналася. На камеру, звичайно, він відмовився це говорити, пообіцяв, що поверне гроші, але через годину-дві нічого не було. Хай країна знає своїх героїв, тому що так не можна поступати.
Ну так що?
Надо було вам сказати, чи вам, чи вам, чи вам.
Я должен, получается, поручиться, да? Чи хтось другий з наших?
Не то, що поручиться, сказати, да.
А що? Вона що, сумнівається, що з поліції?
Да.
В чому?
Ну, да, сестра не вірить.
Значить, вона тобі не вірить? Ну от. Ти на колобродив, блін, і починаєш тут розказувати, що щось то не так, это не так, трубку візьміть, поговоріть. Ви і заявителі, все, вот ви між собою. Або да, або ні.
Вам
Ми не колектори, щоб приїжджати вибивати козу тут.
Гарно вам дякую.
Дана. Дана хоче пастися. Пастися хоче дівчинка. Іди пасись. Іди пасись.